Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати та використовувати такі системи платформи для онлайн-зустрічей, як Google Meet та Zoom. Ми розглянемо інтерфейс та основні інструменти платформ, як то створення аккаунтів, керування аудіо та відео, як використовувати чат, як ділитися екраном, як проводити презентації. Тож, почнімо. І почнімо ми не з самих систем, які я вже анонсувала, а я пропоную почати з Google календаря. Google календар. Якщо щось з ним не так, наприклад, якось не так відображається дата або тиждень починається з неділі, то у вас тут є така магічна кнопочка налаштування, і тут ви можете все під себе адаптувати. Але моя задача сьогодні показати вам платформи для відеозв'язку. Чому я в календарі? Тому що коли ти використовуєш систему як одного виробника, в нашому випадку це Google, тобто у нас Google Пошта, Google Календар та Google Meet, саме система для проведення онлайн-зустрічей, ми можемо їх об'єднати в декілька кліків. Наприклад, ми в Google календарі, яка прив'язана до нашої пошти, ми робимо «Створити подія». І тут ми пишемо «Зустріч місяця». Ми вибираємо день, наприклад, щоб це було двадцяте. Давайте розширимо наше віконце. двадцяте червня, вівторок. Хочу зустріч я провести о сімнадцятій нуль нуль, з сімнадцятої до вісімнадцятої. Я хочу виділити її червоним в своєму календарі, щоб це було всім видно. Ця зустріч не буде десь в офісі, вона буде саме онлайн. І у нас ось тут є можливість додати відеоконференцію Google Meet. Ми можемо її натиснути, а можемо отримати посилання автоматично, коли ми запросимо хоча б ще одну людину до цієї події. Коли я додала ще один імейл, посилання на зустріч сформувалося автоматично. Зустріч у вівторок, все я налаштувала, нажимаю «Зберегти». Тут мене система питає, чи хочу я додатково якось проінформувати людину про те, що я її е, запрошую на зустріч. Я можу зробити це додаткове інформування за допомогою імейлу. Це вважається гарним тоном додатково проінформувати, тому я ще надсилаю автоматичне повідомлення. І що я тут бачу? Що я, у мене Багато-багато всілякого тут є в календарі, в тому числі і манікюр, там, де я одна. Як ви бачите, тут жодних посилань немає. Але якщо це зустріч і там декілька людей, то тут в мене одразу є таке чудове посилання приєднатися через Google Meet. Я це посилання можу скопіювати і комусь надіслати, наприклад, додатково, а можу просто натиснути «Приєднатися через Google Meet». І ось я вже там, де на мене чекають. Але я ще в коридорі, мене ще ніхто не бачить. І давайте тут зупинимося і додатково ще погуляємо з функціями. Це предперегляд, це я сама себе бачу. В цей момент я можу поправити помаду, перевірити носик, вся така гарненька. Я готова до зустрічі. Одразу хочу показати, тут є функція, я можу зайти на зустріч, що мене одразу будуть всі будуть там бачити та чути, а можу зам'ютити себе, тобто мене будуть бачити, але не будуть чути. Також я можу просто зайти, я буду в списках, але мене не будуть ані бачити, ані чути. Гарним тоном діловим вважається, коли ви завжди зам'ючені. Якщо ви не є спікером зараз, прямо зараз ви не розмовляєте, то краще мікрофон вимкнути. Я думаю, коли ви почнете зустрічатися на таких зустрічах, ви будете відчувати, хтось шерудить цукерочкою, хтось голосно дихає. Це може збивати людину і заважати. Тому, хто розмовляє, от того вімкнений мікрофон. Всі інші чекають на влучний момент долучитися до цієї розмови. Тобто, тут є ще одна така штучка з зірочками. Що це таке? Натискаємо. І це ефекти. Ми можемо себе якось прикрасити. Наприклад, я можу трошки соромитися, що в мене там на фоні. І я можу попросити систему трошечки-трошечки заблюрити, це називається. Тобто, як ви бачите, в мене фон зараз замилений. Я більш-менш менш чітка, а фон замилений трошки, але ви все ж таки бачите, що там. Я можу, можу посилити. І прям я чітка, а ззаду просто все заблюрена. Я можу бути смішною, якщо потрібно, і, наприклад, вдягти кіпарик. Ось така я блискуча. А, можу вибрати ось такий варіант, якщо це якась не супер серйозна зустріч. Але, як на мене, вуса мені дуже пасують.
Дуже часто ви можете бачити своїх колег, наприклад, якщо вони сидять в кав'ярні і за вікном падає сніг. Ось ви бачите, да, що є ефект, зрозуміло, що це не мій справжній фон. Ось тут багато всього є, в тому числі ви можете зробити вигляд, що ви десь якось а, в місті, який схожий на офіс. А можете взагалі бути ось таким. Як вам? Це все несерйозно, просто мені треба вам це показати, для того, щоб ви, якщо випадково вімкнули, щоб ви могли це вимкнути. Це можна зробити або повернувшись на якийсь інший фон, або заблюривши, або взагалі, якщо вам це не потрібно, ви можете вимкнути всі візуальні ефекти. Так, ну що ж, давайте приєднаємось до зустрічі. Натискаємо «Приєднатися зараз». Так як ми тут самі, ніхто нас, до нас не долучився, то і ви бачите тільки мене. А взагалі тут одразу є декілька віконців, тобто ви бачите не так себе, а бачите свого опонента. А якщо їх п'ятнадцять, то ви бачите або людину, або якщо він вимкнув себе, ви бачите його аватарку. В моєму випадку це ось така буковка О Олександра. Забула вам ще одну дуже е, прикольну штуку показати. Так, ми переходимо сюди. І ось тут ви бачите, що ми ж можемо причепуритися, вимкнути звук, задати собі фон. А ще важливо, ось тут є. Тут більше нікого немає. Тобто я знаю, що я прийшла перша на зустріч. А також тут може бути прям вже цілий лист людей, які на тебе очікують. Ти бачиш, а твоя Тетянка, яку ти запросила на цю бізнес-зустріч, вже тут, і ти доєднуєшся до неї. Ось наш інтерфейс нашої зустрічі. Я бачу людину, якій я зателефонувала. Тобто, якби тут була ще Тетянка зі мною, я б бачила Тетянку на великому екрані, а себе, наприклад, на маленькому. Це можна додатково якось змінити. Ось, наприклад, тут є три точки. Ви можете змінити макет. Поклацайте. Це може бути мозаїка, коли багато людей, тільки головний і так далі. Підберіть для себе зручний. Залежить від того, скільки у вас людей частіше за все на зустрічі. Давайте одразу підемо зліва направо. Ми можемо говорити, і нас буде чутно, або ж можемо себе гарно поводити і зам'ютити, і не заважати спікеру. Нас можуть бачити, нас можуть не бачити. Якщо ми себе не бачимо, то і нас люди не бачать. Тут є емоджі, тобто ось такі обличчя. Якщо Тетянка щось дуже класно сказала, і я не хочу її переривати і щось з нею додатково розмовляти, я можу надіслати їй, типу, it's okay. Мені подобається ця ідея. Або, якщо задача прилетіла саме на мене, я можу відправити якусь сумне якесь обличчя. Типу, ну чому знову я? Але це жарти. Далі, що я можу тут ще зробити? Якщо Тетянка питає, чи є запитання, є такий момент, якщо людей багато, одразу голосом можуть всі почати щось говорити. Гарним тоном є підняти руку. Ось тут така долонька. І наша Тетянка буде бачити, що в мене, ну, піднята рука. І вона може сказати: Олександра, що ви хочете доповнити? Я можу цю руку підняти або ж опустити. Ось там, де ці три крапочки, ми можемо зробити дошку, там, де ми будемо малювати. Якщо у вас буде натхнення, обов'язково скористайтеся. Потикайте. Ми можемо змінити макет, ми можемо з цього екрану долучити якісь вуса собі, домалювати, якісь налаштування зайти, але це можете ви дослідити самостійно. Мені головне показати вам відео, звук, підняти руку, поаплодувати нашому спікеру, тобто скористатися емоджі. А ще класна функція – показати екран. Наприклад, у нас є якась презентація, або я хочу щось інше показати. Я можу показати будь-що, що взагалі все, що бачу я на своєму екрані, я можу це транслювати нашим колегам, яких ми запросили на зустріч, або якщо мене запросили на зустріч, а можу показати тільки одне віконце. Наприклад, ось ця кнопочка, вона четверта, поширити екран. І він питає, що саме ти хочеш показати? Ти хочеш показати тільки вкладку Chrome. А в мене в цій вкладці ви бачите, що відкрит календар та пошта. Чи я хочу показати все вікно, от прям, щоб ось цей екран був. Ем, якесь вікно, наприклад, тільки, тільки пошту або тільки календар. А можу показати взагалі весь екран. Ось все, що буду бачити я, бачити буде і е, людина. Давайте ми навчимося відправ... показувати не весь Chrome, а, наприклад, тільки вікно. І я хочу показати, наприклад, презентацію. Презентація у мене на робочому столі. Я от натискаю на вибираю, щоб вона була така в цьому квадратику, і натискаю «Надіслати». І мої опоненти бачать мою чудову презентацію. Коли я презентацію показала, я можу тут натиснути «Більше не ділитися екраном». І знову бачать тільки мене. Давайте спробуємо показати тільки мій календар. Тобто, дивіться, надсилаю, і зараз мої опоненти бачать тільки, тільки календар. Якщо я перейду сюди, вони все ще будуть бачити календар. Якщо я перейду сюди, вони все ще будуть бачити календар. З цим ми розібралися. І що ще? Я можу зустріч цю покинути. Всім чудових вихідних, гарно поспілкувалися, бувайте, колеги. І ми виходимо з зустрічі. Це такий екран. Тут Google, Google, в принципі, питає, як ми все нормально у вас було зі зв'язком, з камерою і так далі. Ми можемо це оцінити, а можемо не оцінювати. Ми можемо приєднатися знову, якщо ми раптово, випадково вискочили з зустрічі. Ось ми знову повертаємося. Або ж ми можемо повернутися на головний екран. Ось, а можемо просто це закрити. Що ми з вами навчилися? Ми навчилися створювати зустріч і запрошувати на цю зустріч інших людей, наших колег, яким ми відправили цей імейл. Але в тому ж числі ми можемо отримати це запрошення. Ось, наприклад, в мене на пошті вже це є. Мене запрошують. І я можу... Мене питають, долучишся? Google мене календар питає. Я можу вибрати так, я буду на цій зустрічі. Якщо я натисну так, ця зустріч автоматично створиться у мене в календарі. Якщо я натисну ні, ця зустріч у мене не створиться в календарі. Можливо, наприклад, я ще не знаю, чи зможу я долучитися, чи ні. Воно буде в календарі, але таке сіреньке. Ось, ми робимо так. Що у нас тут? двадцять перше червня на дванадцяту нуль нуль. І коли я це... А, бачите, я натиснула ні, і ця зустріч була закреслена. Давайте ось я натисну «Можливо», обновлю. І вона така, бачите, і не синя, і не, і не сіра. Вона така показує, що вона нестандартна, в неї є додатковий якийсь колір. Ми можемо, до речі, бачите, ми заходимо на цю зустріч і бачимо, що можливо, а можемо поміняти прямо звідсіля так. Ось. І нас те ж саме логіка, абсолютно. Ми заходимо, хоч ми запрошуємо, хоч нас запрошують, ми можемо зайти через Google календар і приєднатися до цієї зустрічі. Це одна система, це Google Meet. В неї є свої прихильники, свої плюси, свої мінуси. Ще є, але не всі, до речі, використовують цю екосистему Google. Якщо там ти використовуєш екосистему, бізнес-систему Microsoft, то там може бути дуже схожа система, але вона називається е, Як же ж вона називається? Якось вона називається. Google, о, Microsoft Teams вона називається точно. Там так само є кнопки, там, де ти шериш екран, там, де ти м'ютиш, це намальований мікрофончик і так далі. Але найпопулярніша після, мені здається, Google Meet, а можливо навіть популярніша, ніж ця система, це є Zoom. Ти можеш це використовувати через браузер, а можеш використовувати це як, як скачувати собі застосунок на, на ноутбук, телефон, куди завгодно. Ось, ми робимо Zoom. Не зважайте на те, що тут така дивна аватарка. Насправді це американська система, тому це просто від назви. Я не впевнена, чи є тут українська мова. Давайте глянемо. Мови, англійська, іспанська, Deutsch, тра-та-та. Ага. А, немає у нас тут української мови, тому давайте ми з вами пройдемо реєстрацію. Пройдемо реєстрацію в англійському інтерфейсі. Я була вже тут просто залогінена. Так, що тут буде? Дуже легко. Зареєструватися безкоштовно. Тут він тебе спитає, скільки тобі років. Потім ти, наприклад, потім ти тут вписуєш свою імейл-адресу, натискаєш «Продовжити». Тобі на імейл приходять якісь цифри. Мені вони сьогодні вже приходили. Наприклад, ось такі. І ти ось ці цифри маєш перенести, можеш просто скопіювати і вставити, можеш переписати в наступне діалогове вікно, там, де він тебе спитає. Потім буде момент просто заповнити свій профайл, як тебе звуть, якщо тобі потрібно. Але головне, що потім в тебе є можливість скачати Zoom. І ось Zoom, цей, коли ти його скачуєш саме собі на робочий стіл, він виглядає ось так. Ти можеш прямо зараз почати якийсь новий, нову зустріч. Ти її починаєш, копіюєш посилання, відправляєш, і людина може до тебе одразу доєднатися. Наприклад, якщо ти отримав запрошення на зустріч, то ти або можеш перейти з календаря одразу на цю зустріч, або, наприклад, якщо в тебе є номер, ти можеш додатково якось заморочитися і внести ці цифри сюди. Але частіше за все, якщо ти на цій зустрічі, то у тебе є посилання. Ти можеш запланувати цю зустріч. Наприклад, прямо звідсіля можеш когось запросити. От я запрошую кого? Ем, ось Олександру цю я запрошую.
На коли, який часова зона і, наприклад, зберегти. Також, якщо тебе вже запросили, як, наприклад, в мене, бачите, ось тут в мене на двадцяту зустріч, на двадцяту нуль нуль є вже зустріч. Тобто я бачу свої заплановані якісь штуки. От тест сто двадцять три мене запросила на якусь зустріч. Але це все буде інтуїтивно зрозуміло, коли у вас буде посилання. Давайте все ж таки заглянемо в цю зустріч. Натискаємо, натискаємо «Нова зустріч». Знову ж таки, бачите, мікрофон і камера. Так, щоб всім було зрозуміло, воно приблизно однаково. Пам'ятаєте, як ми з вами розглядали інтерфейс Excel і Google таблиць? Там було приблизно воно однаково. І тут так само, щоб люди не плутались, вони використовують ось ці best practice, найкращі практики, як воно має бути для того, щоб всім було воно зрозуміло інтуїтивно. Ми можемо вімкнути мікрофон, вімкнути відео. Привіт, це я. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо, якщо звідсіля, запросити когось додатково. Наприклад, натиснути Invite, і у нас тут буде, наприклад, скопіювати посилання. Я скопіювала, відкрила Telegram, кинула або email, відправила. Я можу, якщо в мене тут прям п'ятдесят людей, і хтось забувся і не вимкнув е, мікрофон. Я така, мене, мені це заважає. І щоб не, не, не дивитися, прям хто це зробив, я можу натиснути кнопочку Mute All. Тобто, взагалі, я всіх, е, всім вимкнула мікрофон. Або ж More, тобто більше функцій тут можна поклацати. Але моя задача сьогодні вам показати базові. От ми вже на зустріч, ми вже скачали. Ми вже можемо подивитися, хто є на цій зустрічі. Ми можемо скористатися чатом. Отут написати «Привіт» і відправити це всім. Або ж вибрати, кому саме, хто є на зустрічі, ми можемо це відправити. До речі, в Google Meet там також є функція чату, вона дуже подібна. Хтось розмовляє, хтось щось показує, інші люди для того, щоб не перебивати цю людину, щось пишуть або питання, або допомагають іншим розібратися, куди дивитися і взагалі чого ми тут зібралися. Що тут ще є? Пам-пам-пам. Це може бути шер екрану. Знову ж, той самий принцип. Розумна система тебе запитує, що саме ти хочеш показати людям, які тут є. У Zoom також є дошка, яку зараз тут можна вибрати і, наприклад, щось помалювати. Якщо ти не хочеш показувати презентацію, ось вона, наша презентація, в тому числі ти можеш показати, що коїться на телефоні у тебе, ну і так далі. Тобто, коли буде натхнення, поклацайте обов'язково. Що ще? Також, поки розмовляє наша е, чудова спікерка, я можу їй відправити клас. Тобто, чудово, серденько, або, наприклад, е, вітаю.
Спікер, як і всі, будуть бачити, що в мене є реакція на те, що говорить людина. Тут можуть бути додаткові додані інтеграції. Ми на це сьогодні не будемо витрачати час. Що мені хочеться вам показати, окрім базових функцій, те, що у Zoom є можливість записати зустріч. Наприклад, це важлива зустріч, Тетянка змогла долучитися зі своїм департаментом, а Альонка, наприклад, зі своїм департаментом не долучилася, тому що вони в цей момент з клієнтом. А зустріч важлива і бажано цю інформацію донести. Для того, щоб не переказувати, що там було, ми можемо натиснути отут «Записати відео». І це, ця зустріч, цей екран і голос будуть записані і збережені десь на комп'ютері, там, де ви системі скажете, де це зберегти. І ви можете просто відправити відео колегам, а не переказувати, що саме було на цій зустрічі. Одразу хочу сказати, що тихенько вімкнути цю функцію у вас не вийде. Якщо ви, коли ви вімкнете функцію записувати, інформацію про запис отримають всі. Тобто, увага, екран і ви в даний момент записуєтеся. Як ви розумієте, це про безпеку даних. Тобто, можливо, ви не хочете, щоб вас записували. Отак, система доволі проста. Коли ми користуємося, наприклад, Google системою, то в нас вже там все готово. Якщо це якісь додаткові інструменти, як Zoom, то там можливо пройти якусь додаткову реєстрацію. Але вона завжди приблизно однакова. Імейл, хто ви, можливо, спитають ще, скільки вам рочків, щоб дітки не, не, не гралися з системами. Отак. Класних вам зустрічей і впевненості на презентаціях. До зустрічі!